Трагічні події в Одесі 2 травня не на жарт налякали та сполохали як одеситів, так і жителів Одещини. Зокрема, у Білгород-Дністровському ходять чутки про захват адміністративних будівель, пошти, військкомату, фортеці, міськрайонного відділу міліції тощо. Більше того, в місті було спалено кілька банкоматів одного із комерційних банків України. Також з'явилася неофіційна інформація, що у селищі міського типу Затока на базах відпочинку дислокуються провокатори масових безпорядків, а Аккерманом прогулюються озброєні люди із сусідніх держав.
Ця інформація має, ну, можна так сказати, вона носить провокаційний характер. Дійсно, на одній з баз відпочинку, яка розташована в СМТ Затока на Будакській косі, так звана районна територія, на базі відпочинку «Імпульс» з відома керівництва цієї бази проживають, ну, скажімо так, до 20 активістів Євромайдану, активісти Білгород-Дністровської народної самооборони, це громадська організація, яка легально функціонує на території міста Білгород-Дністровська та Білгород-Дністровського району. Це близько 20 осіб, які, я ще раз кажу, які з відома, ми знаємо про їх проживання на цій базі відпочинку, і вони в основному приймають участь спільно з правоохоронцями міста Овідіополь, Одеси та Білгород-Дністровського та Білгород-Дністровського району в охороні громадського порядку. Це робота на блокпостах і патрулювання під час проведення масових заходів.
Натомість, як зазначає Володимир Масло, головне завдання, що ставлять перед собою представники правого сектору, це взаємодія з правоохоронцями, а не перешкоджання їх роботі. Завдяки співпраці із громадськими формуваннями Білгород-Дністровська народна самооборона, Білгород-Дністровська народна рада, спілка ветеранів Афганістану, десантники тощо забезпечуються спокій та порядок в місті та районі.
Всі дії є узгоджені, тому всі сили, скажімо, назвемо це так, вони всі направлені на єдине – це забезпечення спокою громадян, і забезпечення належного функціонування всіх об'єктів на території нашого міста та району.
Володимир Михайлович вказує, що наразі збільшилася кількість заяв від пересічних громадян про наявність начебто провокаторів та бойовиків, про що свідомими громадянами одразу повідомляється до міськрайонного відділу міліції. За словами заступника міліції, з 2 по 4 травня у селищі Сергіївка, Затока та самого міста проводилася спортивно-оздоровча кампанія «Квест», учасники якої з відома міліції проводили змагання та жодним чином не провокували порушення спокою та порядку у місті. У той же час, якщо ж ви стали свідком підозрілих подій, явищ тощо, звертатися до чергової частини за телефонами 102 2 83 61, 6 38 41 та 7 12 49 Затоківське відділення міліції. Що ж стосується підпалу банкоматів та порушення правопорядку на території міста та району, то на цих людей очікує покарання.
Порушники закону порушують його, і це і пошкодження банкоматів Приватбанку, Порушення громадського порядку по вулиці Першотравневій, там таке улюблене місце збору нашої молоді. Це все є прояви просто хуліганських дій. І всі люди, які будуть приймати в них участь, будуть затримані і притягнені до відповідальності.
Вже за кілька днів на українців очікує свято Великої Перемоги. Але в умовах, що склалися в обласному центрі та в Україні в цілому, у пересічних акерманців виникають запитання, що саме очікувати від провокаторів у цей день і чи не станеться повторення сюжету Одеської кривавої п'ятниці у Білгород-Дністровському.
Всі дії скоординовані, будуть задіяні люди для того, щоб забезпечити нормальний правопорядок, і він буде забезпечений. Залишатись спокійними, не вступати на шлях будь-якого протизаконного протистояння, бути розсудливими, не піддаватись жодним провокаціям і не нагнітати обстановку в нашому місті, в районі, в цілому.